Про драйв, кайф і кар'єру чернігівкам розповіла відомий політик, тренер, політичний діяч Ірина Хакамада. Днями на запрошення Чернігівської регіональної торгово-промислової палати вона приїхала в Чернігів, аби перед восьмим березням зустрітися з жінками. Зустрічати відому радіоведучу, державну діячку і чарівну жінку приїхав і депутат обласної ради Владислав Атрошенко. Він переконаний, жінка повинна бути сильною, лагідною і мудрою.
Найбільше в жінках я ціную от, е, поєднання е, в одному, в одній людині любові, розуму, е, натхнення, е, цілеспрямованості по життю, вміння кохати свого рідного чоловіка і е, вирощувати і виховувати своїх дітей. Це може поєднати тільки жінка. І тому з великим е, задоволенням сьогодні я виступав партнером е, в цій зустрічі Ірини Хакамади з е, жіночим активом міста Чернігова. Я бажаю їм успіхів, я сподіваюся, що вони е, проведуть е, чудову змістовну зустріч.
Ірина Хакамада зазвичай не дозволяє знімати свої тренінги, адже на майстер-класах вона розповідає секрети власного успіху і жіночі хитрощі. З зали попросили вийти навіть чоловіків.